У фіналі зустрілись двоє: Наталя і Маша. Кого ж обере холостяк? Дівчину, яка заради нього забула своє ім'я, чи Машу? Не перемикайте.
Маша, ти маєш чудовий вигляд.
Дякую.
Наташа, а чого ти в футболці скарбниці?
Тарас. <clears throat> Тарас, ти що, не знав? У нас зараз по графіку product placement. Заходьте в скарбницю.
Дівчаточка, я дуже довго думав, кому віддати цю троянду, а разом із нею моє серце. Але я так і не придумав. І, до речі, я ще маю зізнатися, що у мене просто не вистачило грошей на каблучку. <laughs> Прикольно, так? Да? Опача. <laughs> Да, я крутий.
Ну, як ти міг, Тарасе? Я в тебе закохалась.
Ні, ну ти що вообще? А ну швидко пішов в скарбницю, купи мені каблучку на вісімсот карат. Залиш собі ту троянду.
Ось так наше шоу створило нову пару. І, як то кажуть, щастя, здоров'я і многая літа молодим. Побачимось у новому сезоні. Не перемикайте.